Е, Всім добрий день. Е, Хотілося б, е, скажімо, підняти питання і, ну, скажімо так, проаналізувати оці виступи росіян постійні по поводу того, що начебто Хрущов передав таємно Крим Україні, і тепер її треба забрати, а то була російська територія. Ну, <laughs> розумієте, вони вже й до Камчатки добралися, і Камчатка вже їхня, <laughs> хоча вже це вже скільки там в дев'ятнадцятому столітті вже пройшло стільки часу, її продали американцям. Ну, в общем, коротше, е, постійно їхній маразм. Так по поводу Криму. Чому? Тому що це ідеологічне питання, і це дуже важливо. От, вони не звертають увагу ні на всякі історичні моменти, вони тільки на свої історичні моменти. Що от вони завоювали, і тому їх Крим, їхній Крим. І вони забувають, що Крим взагалі з древні був, належав русичам. От. Так що, можна так сказати, а тоді, скажімо так, Вятичі, Радимичі в Русь не входили взагалі. От. Тому при Святославі він їх там завоював і наклав на них данину. І вони вже, і ми теж малорусі. Ну, де тільки можна, це, скажімо, хитрість, підлість, це для них, це, як би скажемо, головне. Тепер по поводу, як Крим став е, українським, можна так скажемо. Ну, в Радянському Союзі після війни, ви самі знаєте, був голод. От. Чому? До сорок восьмого року, там, там, сорок шостий, сорок сьомий особливо був голод і на Україні в першу чергу, і, і в Криму. Ну, там по Росії теж був голод, тому що Америка перестала допомагати, холодна війна, їхня тушонка і хліб вже не приходили в Радянський Союз, і тому приходилося вже серйозно ставитись до цього, до цієї теми. От. Ну, тоді от, коли Хрущов от, в п'ятдесятих роках став генсеком після смерті Сталіна, да, Сталін помер в п'ятдесят третьому році, в березні місяці. Тоді Хрущов став генсеком і стало питання, а що ж робити, скажімо, в Криму? Річ у тому, що при Сталіні Е, кримських татар і греків виселили з Криму, а на їхні землі, ну, в їхні будинки, там, в їхні села попривозили росіян, так сказати, чистокровних росіян. От, там, з Уралу, там, з Нечернозем'я, там, ну, кругом, коротше, везли. Вони всі лізли туди, як кажуть, в рай. І, і вважали, що там повинен бути рай, але виявилося, що там голод. Чому? Тому що вони в силу своєї недосвідченості, от, ну, скажімо, недорозвинутості, і взагалі своєї от дурнуватої лінії, вони все розорили, вони знищили практично те, що е, кримські татари і греки, вони віками споруджували іригаційну систему, там, водозбори, е, коротше, обробку землі, там специфічна, там суха земля, вона не чорноземна. О, ну, коротше, вони вирішили, що їх повинні всі годувати. Ну, як завжди, вони і зараз так вважають, що їм Союз потрібний, Україна потрібна, щоб вона годувала росіян. Ну, крім того, щоб там, скажімо, щоб разом воювати ще там проти всіх, проти всього світу. І тоді от е, була пропозиція Ради міністрів, от, С Р С Р, значить, ну, треба було, коротше, піднімати Крим, тому що годувати його практично неможливо було. Туди треба було завозити багато продуктів харчування. А це було, ну, нерентабельно, важко і непрофесійно. Ну, взагалі, треба було щось робити. Самі росіяни, вони по берегу розселилися, а всередині не, не збиралися працювати на землі. Вони взагалі не любили працювати. Оце якби не на заводах їх не гнали, то, то вони б взагалі <laughs> сиділи б і чекали, що хтось повинен їх годувати. Це правда, це їхня філософія. Це було, скажімо, з древніх часів так. От. Тому вони завжди зарилися на чужі землі, щоб хтось їх годував. І от Рада міністрів порадила, що треба Крим передати Україні. От. Бо росіяни там все завалили, знищили, годувати їх неможливо вже. А українці, ну, а Хрущов він знав, що українці працьовиті. І до сільського господарства, як кажуть, у них є розум і руки.
А в той час якраз от по Радянському Союзі всі, всі республіки і регіони, вони були поставлені на самовиживання, тобто на, самороз, на саморозвиток. Вони там скільки там повинні були в центр платити, все інше це було на їхні, ну, скажімо, на їхні здобутки. І от Україні, напружуючись, прийшлося брати на себе повністю не Радянський Союз, а чисто Україна своїми силами провела туди воду спочатку, зробила греблю, підняла воду і з Дніпра направила воду туди, по трубам, для орошення. Туди направили багато українців, щоб вони, ну, селян, щоб вони обробляли землю, щоб вони піднімали сільське господарство. І врешті-решт так вийшло, що Україна якраз в оцих от колгоспах на центральних областях Криму, там же росіян немає. От у чому річ. Вони всі по морям сидять, на березі. От. І таким чином Україна витягла, а оформлення цього було, між іншим, тут було не, не від Хрущова залежало. А це все це була пропозиція Ради міністрів. От. Якщо я не помиляюсь, там, там Косигін був тоді ще. Тоді. От. І Верховна, Верховна Рада, да? Верховний Совет Союзу, це все узаконив. І тепер ми просто бачимо це от, оцю вакханалію. Ну, причину ми ж, ми ж розуміємо. От. Чому? Тому що ті, оця от озлобленість, злоба, да, от бачите, це росіян на Україну, тому що дуже багато їм підпортило, як кажуть, апетиту. Я просто згадую, це ж українці, це зовсім інша нація, вона зовсім не має нічого спільного з росіянами. От. Росіяни це споріднена, споріднена нація з поляками, з ляхами. Ну, Західна Україна теж з ляхами дуже багато спорідненого. От. Ну, крім того, що це, це Центральна Росія, вона європейська, вона ще монголоїдна, тому що вона змішалася з монголами. Так от, я пам'ятаю, що в старші часи, ну, молодості, старші люди розповідали мені, як на цей, як на фронті От. Ще е, там, значить, в основному всі кухарі були українці, бо вони вміли і любили готувати. От. І коли Червона армія зайшла вже у Німеччину, <clears throat> от, так от дуже багато дітей кинутих, німецьких дітей, на призволяще, їх же ніхто не годував. Вони підбігали там, просили їсти у наших кухарів. І наші давали солдати, кухарі. Чому? Тому що самі розуміли цей голод, пройшли через це. Так от росіяни свою злобою, розумієте, розганяли, відганяли цих, цю дітвору, а жалко було нашим солдатам. Вони розганяли цю дітвору і погрожували навіть наших солдатам розправою. Ну, стріляли по, по цим. Були факти, що стріляли по, по німецьким дітям, ці росіяни. Вони казали, що вони повинні здохнути, ці всі отпрыски росіян. Тобто вбивати дітей. Тобто, тобто німців мається на увазі, росіяни, німців. Що німці повинні загинути. Така була психологія. От. І там було, так розповідав мені там один там військовий, старший, він розповідав, ну, викладач, ми, так сказати, працювали там разом. Він сиділи там на перервах. От, він розповідав, що один раз навіть мало не пристрелили вони, росіяни мало не пристрелили нашого куховара за те, що там дав їм борщу і хліба. Так що наші солдати просто захистили від росіян, українці. Отак би розстріляли, уявляєте? Я просто згадую це все. Оце звірство вбивати дітей. Розумієте, у них це нормально, вважають у росіян. Оце так само, так само, от згадую просто цю бандеровщину. От, мені нам розповідали на Західній Україні, я виріс на Західній Україні. Сусіди там, вчитель наш розповідав історію, там інші, що як в сорок першому німці прийшли, то там оці так звані активісти, бандеровці, вони зібрали всіх євреїв в концтабір, не німці, а ці активісти, бандеровці, всіх дітей, жінок там, ну, старших людей, всіх зібрали євреїв в концтабір, ну і там активістів своїх теж. І це, і морили голодом до осені, а потім розстріляли. От. Цих же не німці розстрілювали, німці тільки в Бабиному Яру, Яру в сорок другому почали це питання вирішувати, а бандеровці вирішували вже в сорок першому році.
Спочатку голодом морили, а потім вбивали. Я просто дивуюся цьому Зеленському, єврею, як він з ними обнімається, яшкається. Це ж, ви уявляєте, це ж нацистська звіряча натура вся, маса оця, знаєте, ця от критична маса називається в кожному регіоні. Вони вже поставили цьому садисту, бандеровцю, Бандері поставили пам'ятник у Львові. Це той, що есесовців організовував і посилав вбивати українців. От. Вони їх вважали за проданців в Центральну Україну. <laughs> Я взагалі дивуюсь, Україна дев'ять мільйонів втратила життів у боротьбі з фашизмом, нацизмом і оцим садизмом. І тепер оці всі виродки, львівські, так, так звані галицькі <laughs> патріоти, от, банде, новобандеровці, вони Бандері ставлять пам'ятник оцьому садисту, скільки людей вбили. Розумієте? Вони поляків вбивали, дітей різали, розумієте, жінок. І зараз вони, як мені пишуть з фронту, що в цих, де галицькі батальйони, там у них проповідники проповідують, що треба вбивати російських дітей і жінок. Уявляєте, до сих пір. Тобто я просто дивуюся центральним українцям, які одурачені, одур, одурманені, придуркуваті, вірять оцим всім, оцій вакханалі бандеровській, що вони так страждали за Україну. Вам що, потрібна така Україна? Україна садистів, вбивців і ненависників, есесовців. Ще Гітлеру поставте пам'ятник. Я просто, просто я не, я не знаю, як може Центральна Україна, от, мов, комуняки. Ну, комуняки захистили практично Радянський Союз, весь світ від фашизму, нацизму і отаких от нелюдів. А вони тут вірять оцим всім виродкам. От. Так що я не знаю, куди котиться взагалі цей світ. Ну це Західна Україна, ну це, оця критична маса, це ж проказа, розумієте, це гангрена на тілі України. Вона заражає всю країну. У нас війна з-за цього почалася. Не Путін почав. Це у нас почалося, а потім Путін довершив. Якби ми були озброєні, якби ці западенці не проголосували за Януковича, російського виродка, а потім і за Порошенка, і, і цього Зеленського, це все ж їхні руки разом з Донецькими. Була б війна хіба, якби у нас були снаряди, якби у нас були ракети, якби у нас була зброя. Зараз будуть кричати, от Кучма там. Да при Ющенку все здавали, при, при Януковичу, при Порошенку теж. Немає слів. Думати треба, я все сказав.